Вітаю вас на каналі Butthurt Developer. Я тут розробляю велике веб-рішення для музикантів, і сьогодні нарешті прийшов час поговорити про комунікацію між модулями. Код та опис знайдете по посиланню під відео, і я маю затронути багато тем в цьому відео, тому почну з самого початку, з поліморфних зв'язків. Поліморфні зв'язки дозволяють з'єднати будь-який запис в табличці до будь-якого іншого запису або записів, використовуючи всього дві екстра колонки. Перша вказує на табличку, до якої є зв'язок, а друга саме до конкретного запису, буквально ай ді-шка. Поліморфний зв'язок – це зв'язок один до всіх, всі до одного і всі до всіх. Про всі до всіх це занадто крайній випадок, це метамодель, розбирати не будемо. Поліморфні зв'язки дозволяють нам ізолювати логіку зв'язку в модулі і при цьому мати зв'язок з будь-якими іншими модулями, які не будуть вимагати змін в основних сутностях модуля. Тому одразу домовляємося, всередині модуля ми використовуємо будь-які зв'язки, а для взаємодії між модулями поліморфні. Я не буду вам розписувати все про поліморфні зв'язки, почитайте документацію в тому ж Laravel, але я опишу декілька порад з мого особистого досвіду. По-перше, ніколи, ніколи не використовуйте className, namespace і що-небудь як тип поліморфного зв'язку. Це дуже погана практика, вона зламає ваші дані, якщо ви зміните назву файлу, перенесете його кудись або ще щось, а при цьому ваші тести навіть не впадуть, тому що логіка збереження залишиться та сама, а дізнаєтесь ви, що хтось таке натворив уже на продакшені. Тож завжди, завжди використовуйте псевдоніми для модулів в поліморфних зв'язках. Enforce Morph Map в Laravel. Наступне, в best практиках сказано додавати able суфікс до назв таблиць: tokenable, commentable, editable і так далі. На практиці це погано працює. Розробник повинен кожен раз вигадувати нові слова, відриватися від доменних імен і кожен раз згадувати, що ж він там навидумував. Тому я раджу зробити стандарт. Поля в таблиці я називаю Entity I D та Entity Type, а самі таблиці починаються з префіксу has, has comments, has tags, has creator, has favorite food і так далі. Це дуже зручно. І якщо у вас Postgres, раджу типи одразу робити enum, навіть якщо наразі всього один зв'язок. Я використовую enum з назвою сутності та суфіксом holder, creator holder, comment holder, editors holder і так далі. Це, звісно ж, дасть оптимізацію, про enum я розповідав в минулому відео, але головне, це дасть вам розуміння, які сутності використовують вашу сутність. І неважливо, де ви, в базі даних або в коді, ви одразу можете зрозуміти, хто ж використовує даний модуль. Це дуже зручно. Звісно, ви скажете, що на етапі розробки це незручно, розробникам треба кожен раз додавати новий enum, вилазити за межі свого модуля, щоб юзати інший і так далі. Але моя практика показала, що більше проблем саме з варіантом, коли обмежень немає. Розробникам ліньки влазити в бізнес-логіку і частенько починають прив'язувати те, що прив'язувати не треба. Потім про це дізнаються, але хуки не видаляють і вони там живуть вічно. А впіймати їх на рев'ю доволі складно. Ну і наступні розробники починають це юзати, думаючи, що це правильна бізнес-логіка. Наступна порада: не забувайте про індекси. Раджу буквально два. Перший — це індекс на Entity Type та Entity I D для швидкого фільтрування, і один унікальний індекс Entity Type, Entity I D та I D вашого connection у, щоб не створювати дублікати. Якщо вам прям треба дублікати, використовуйте payload в табличці. Далі ви не зможете створити вторичних ключів на Entity I D. Тож за цілісність бази даних відповідає не база даних, а код. Також ви не зможете використовувати каскадне видалення. Тому буду повторювати кожен раз: ніхто не має доступу до production бази даних. Ні я, ні ти, ні Бог, ніхто. Використовуйте Tinker, якщо треба щось змінити. Як один із варіантів. Щодо видалення, прошу не плутати detach та видалення. Detach у Morph Many to Many не видаляє, він видаляє зв'язок. Просто тому, що до моделі можуть бути прив'язані інші сутності. І тут можна видаляти лише якщо на запис нема більше посилань, нема інших сутностей. Це, до речі, проконтролює вторичний ключ в даному випадку. Саме тому я не використовую cascade delete. Тут можна повісити cron процес, який буде очищати табличку, запускати якісь query job и і так далі. Але мій варіант, і в більшості бізнес-кейсів він працює, нічого не робити. Це дані, їх можна аналізувати. Якщо до них нічого не прив'язано, то і в зайвому місці вони ніде не вилізуть. Ну і головне, що треба розуміти, більшість таких кейсів не треба видаляти, більшість може перевикористовуватись. Також ви могли бачити в Laravel реалізацію One of Many і так само з Morph One of Many. На жаль, Laravel не вміє в Morph Many to Many і дістати звідти один запис. Це незручно, тому що Many to Many використовується набагато частіше, ніж One to Many. Наприклад, якщо хочемо створити has creator, creator у нас буде завжди один, а додавати поле creator I D and entity type до записів — це вже порушує зв'язки між модулями. Умовна модель коментарів тепер буде зберігати дані юзерів. Це не окей. Тож я створив свою не ідеальну реалізацію Morph One of Many to Many. У неї є проблеми, але для більшості моїх запитів буде достатньо. Тож я просто створив клас One of More to Many. Він наслідувався від Morph to Many Relationship та трохи змінив функцію match. Це функція, яка відповідає за призначення кожній моделі її зв'язків. Це у випадку, коли ми юзаємо with конструкцію в query builder і loading. І замість того, щоб прив'язувати колекцію, я прив'язую перший елемент і також зміню функцію getResults. Вона викликається кожен раз, коли ми намагаємось дістатися до зв'язку напряму через стрілочка назва зв'язку property. Це, до речі, дуже поганий підхід, про нього я поговорю в наступному відео. Але поки що просто перепишу. Я повертаю перший елемент, а не get залежності. Далі для зручності я оберну це все в trait has one of more to many relation. В trait я буквально скопіював функцію з Eloquent, але замість повернення more to many я повертаю one of more to many. Цей код треба б трохи спростити, але я підозрюю, що розробники Eloquent знають більше кейсів, ніж я, тому я просто залишу все як є. І саме тому я відключаю мутаційні тести на цьому файлі, просто тому що я не знаю, для яких кейсів що прописано, а Перевіряти це не дуже хочеться. Тож тепер в будь-якій моделі я можу використати цей trait, описати зв'язок morph to many, точно такий же, як morph to many, і отримувати один запис. А якщо використаю order by, то ще й можу сортувати ці записи. І тут ви вже повинні бити на сполох. Якщо ви зрозуміли код, ви можете побачити, що кожен раз я тащу всі записи з morph to many, але показую лише один. Це, звісно, про match функцію, не про getResults. І це погано. Якщо у нас до кожної сутності прив'язано умовно сто інших сутностей, ми кожен раз будемо тащити сто на кожну сутність, а показувати лише кількість сутностей. Це погано. І тут по-хорошому потрібно змінювати запис до бази даних. Але насправді так використовувати його я не планую. Хоча було б зручно, оскільки я це використовую для взаємодії між модулем, у мене в таких кейсах буде завжди один запис. Одна сутність може мати одного творця. Це. Тож для таких записів я створю унікальний індекс з Entity Type та Entity I D. Унікальний індекс, не звичайний індекс. Тож ми завжди будемо витаскувати з бази даних мінімум. Але це треба задокументувати та рев'юшити, щоб інші розробники не використовували це як реальний of many case. Звісно ж, це все покривається тестами. І, звісно, існують випадки, де я реально можу це використовувати як one of many, але не раджу. І трохи до реальних прикладів. Для того, щоб користувач міг ідентифікувати сесію або завчасно дізнатися, що щось не так, і хтось має доступ до його аккаунтів, треба зібрати трохи більше інфи, ніж просто I D сесії. Тому я використовую дві різних бібліотеки. Перша дістає User Agent інформацію про браузер, Android або iOS, мобільний планшет або робочий стіл і так далі інформацію. А другий пакет дізнається адресу за I P-шником, буквально країна, регіон та місто. Все це я назвав і обернув в модель девайсів і в окремий модуль. Тож кожна сесія може мати один девайс, який визначаємо при логіні. Для цього я створю табличку hasDevice з одним холдером Personal Access Token, це сесії, і власне цю табличку буду використовувати для зв'язків один з багатьох. І тут ви можете сказати: "Come on, так зроби це все в модулі Auth і не морочай яйця. Навіщо тут окремий модуль, навіщо тут поліморфні зв'язки, якщо ти це все атачиш все одно до однієї модельки?" І це вже питання проектування, на якому багато хто падає. Якщо подумати, то можна знайти безліч кейсів, де я хочу мати девайс не тільки для логіну, наприклад, на критично важливих запитах по виведенню коштів, наприклад, або по публікації якоїсь важливої інформації, наприклад, оголошення фестивалю, а ще, наприклад, на запити по зміні паролю. Тож так, ми повинні використовувати це як окремий модуль. Але це не все. Я також хочу реалізувати функціонал запам'ятати браузер, щоб не дедосити листами кожен раз користувачів про те, що з вашого аккаунту хтось там зайшов і щось робить. Звісно ж, якщо користувач нажав Trust Device button. Тож для цього я створив ще одну поліморфну таблицю Has Devices лише з одним холдером, юзером. І це справжній morph many to many зв'язок. Сподіваюсь, про морф зв'язки все зрозуміло. Прикладів у мене ще буде безліч, а я перейду до основного підходу. І скоріше за все ви його бачили: обертати зв'язки в трейти. Насправді у цього підходу нема назви, у цього патерну нема назви. Але якщо задуматися, якщо трохи придивитися, то це буквально декоратор. А якщо всередині ми ще опишемо scoped методи, то це буквально декоратор. Так, він не стандартний, він не пишеться як декоратор в книжках, але він працює і використовується саме як декоратор. Тому я дуже рекомендую називати це декоратором. Як мінімум, це звучить набагато красивіше, ніж ну там трейти, бла бла бла. І як максимум це буквально описує принцип роботи. Тож, я маю два трейти: hasDevice та hasDevice. Обов'язковий мінімум описати Eloquent залежність device та девайси. А далі в trait ми пишемо все, що треба для взаємодії з іншими моделями. Сюди ми вписуємо scoped методи для отримання даних. Обов'язково комбінуємо їх з JSON ресурсами. Це дозволить нам стандартизувати набір даних, описати його та використовувати взагалі всюди. І тут трохи треба розуміти: зазвичай у вас один, ну два JSON ресурси на модельку, на сутність. Якщо вам треба більше або набагато більше, то скоріше за все у вас якісь косяки в бізнес-логіці, за які вас прокляне фронтендер. Це не окей, якщо одну і ту саму сутність ви показуєте на фронті десятками різних способів, навіть якщо використовуєте реально A B тести. Тут є одне правило, про яке буду казати завжди: ніколи не використовуйте select all. Це антипатерн, це поганий антипатерн. Завжди пишіть, які поля ви хочете отримати, завжди пишіть select. А якщо ви використовуєте метод with Eloquent, в select завжди обов'язково повинен бути I D, як в with select, так і в базовому запиті. Тут, будь ласка, розберіться, як працює eager loading, ну або метод with, якщо хочете. Дуже коротко, він з основної моделі бере I D-шки, а потім робить другий запит, в якому витаскує всі пов'язані моделі where I D in, а потім на стороні коду вже прив'язує до кожної моделі їх зв'язки. Саме тому I D-шники важливі. Будь ласка, розберіться в цьому. Це дуже простий скрипт. І так працює не тільки Laravel, так працюють абсолютно всі O R M-ки. Я просто ну дуже часто зустрічаю нерозуміння, як воно працює. І замість того, щоб зробити два маленьких запита з Select by I D, розробники фігачать мільйони один left join, бо вони не додали I D-шник і істинно вірять, що O R M не працює. Починають писати прямі запити до бази даних, і найгірше, що я бачив, це команда реально вирішила, що вона може написати свою O R M, бо, цитую, "доктрина занадто повільна". Ну і можете здогадатися, що вийшло у команди з двох розробників, які не змогли розібратися в доктрині. Окей, виговорився, ідемо далі. Маленька порада: завжди в селекті пишіть табличку точка поле. Це дозволить вам використовувати джойни без проблем, а головне, полегшить пошук по проєкту. Далі, що я рекомендую також писати в трейтах: Attach, detach, add, remove методи. Звісно, це дозволить ізолювати логіку всередині трейту або модуля, а головне, це дозволить вам писати якісь виключення, написати їх в одному місці і взагалі ніде не думати про їх підтримку і так далі. І також в trait і ми описуємо і можливі взаємодії, зазвичай за допомогою scoped методів where has, withCount і так далі. Причини все ті ж: ізоляція коду всередині модуля або trait. Звісно ж, trait покриваємо тестами. Тут один маленький лайфхак. Якщо ви пам'ятаєте, я використовую enum для типів morph relation. І звісно, це не дає нормально протестити, бо аліаси тестової моделі явно не співпадають з реальними. Тож я написав простенький метод, який треба запускати перед кожним тестом в функції setup, який просто перетворить enum на стрінгу для тестів. І звісно ж, ви можете реалізувати всі ці connection и не через trait и, а через екшени або сервіси. І вам доведеться це зробити, коли ви винесете якийсь модуль до мікросервісу. Скажу навіть більше, для багатьох задач я таки рекомендую використовувати екшени для взаємодії між модулями. Але саме для Eloquent зв'язків trait и ну дуже зручні. Decorator тут дуже допомагає зменшити код. Ви, звісно, можете це перенести до екшену, але вам доведеться вручну метчити і робити багато штук, які Eloquent робить вже за вас. Тому пропоную це робити, коли це реально необхідно, коли у нас мікросервіси і так далі. А для модульного моноліта це найшвидший і найзручніший спосіб для модульної взаємодії. І просто для розуміння, ви повинні розуміти, що такі Eloquent декоратори працюють лише для Active Records. В той же самій доктрині ви не зможете це реалізувати, тому що в доктрині модель визначає структуру бази даних, а не навпаки. Ну і як висновок по цьому блоку, декоратори працюють ідеально для звичайних сутностей. Теги, категорії, коментарі і так далі. Взагалі у вас не буде жодних проблем. А проблеми почнуться зі складними сутностями. Наприклад, музична банда має концерти. Тут зв'язок очевидний. Has events і так далі до банди. А тепер візьмемо фестиваль, наче такий же event, але вже фестиваль має банди в собі. І ось такі relation и описати trait ами дуже складно. І насправді їх описати дуже складно будь-чим, будь-яким підходом. Це питання куриця або яйце. І саме на таких моментах буде складність будь-якого проєкту. Все інше повинно бути простим. І було правильне питання в коментарях, а що робити, коли сутності залежні через декілька сутностей? І я тут скажу страшну для багатьох людей річ, я денормалізую. Так, це звучить страшно, але прив'язати, наприклад, продукт до покупця і до замовлення одночасно — це буквально плюс один рядок коду. Але це дасть неймовірну зручність при роботі, а також оптимізацію. Ми просто будемо використовувати user product і так далі. Для аналітики, для персональних рекомендацій і так далі. Це дуже зручно. Я загалом багато чого денормалізую, і в таких кейсах це прям дуже класно працює. Це реально набагато легше, чим писати morph true великі реквести. А тим більше вони не працюють в morph many to many зв'язках. І ще один мінус декораторів. А насправді мінус Eloquent моделі. Виклик декораторів не можна замокати. Взагалі Eloquent моделі дуже погано мокаються, тому тестувати виклик scoped методів дуже незручно, особливо коли їх багато. А їх зазвичай багато. Ми хочемо отримати гурти з жанрами, з категоріями, тегами і так далі. Для тесту ми повинні будемо мокати повну екосистему, щоб отримати дані. І в цих випадках екшени виглядають набагато краще. Але, звісно, є костильні варіанти, які можна використовувати. Наприклад, викликати якийсь model event на scoped функції та чекати в тестах, що він викличеться або не викличеться. І оскільки scoped функція сама протестована, то виклик методу можна вважати повноцінним тестом. Також екшени вважаються кращими, тому що їх можна запустити як джобу. Але я правда дуже цього не раджу. Зазвичай юзери хочуть одразу бачити результат своєї роботи і не запитувати, а чому теги не збереглись. Ну і звісно ж, якщо ви завантажуєте величезне відео, то dispatch – це ваш вибір. Ну і останнє, якщо ви денормалізуєте, особливо поліморфні зв'язки, транзакції мають великий сенс. І взагалі транзакції на збереження мають дуже великий практичний сенс. По-перше, завжди краще викликати помилку і не зберегти нічого, ніж зберегти щось одне. Так ви просто отримаєте невдоволеного користувача, а в противному випадку ви отримаєте і невдоволеного користувача, і ще й велике issue на розбір, а що ж там збереглось, що ні. Ще гірше, коли користувач не помітив, що щось не збереглось. І друга перевага транзакцій, про неї мало хто знає чомусь. Транзакції роблять одне підключення до бази даних, не декілька. Це дає гарний перформанс. Для Laravel Octane не так актуально, але все ж. Ви можете використовувати цю інформацію, наприклад, обертаючи сіди в транзакції. І, будь ласка, будь ласка, тестіть транзакції. Забути написати commit або rollback, закрити транзакцію дуже легко, а віддебажити таку штуку дуже-дуже важко. І я прям уявляю, яке пекло буде в Laravel Octane з цим. До речі, також тестувати транзакції дуже складно, саме тому, що моделі не можна мокати. Я маю ось таке загальне рішення, воно не ідеальне, але все ж допомагає. І під кінець, я знаю, що скоріше за все ви на цьому тижні вже допомагали Збройним силам і всьому, чому можна. І виродки обстріляли лікарню з онкохворими дітьми, тому давайте ще трохи зберемося і допоможемо нейтралізувати хоча б одного зайвого рабзіянця. Земля не повинна носити таких виродків, а українська земля повинна робити з них гній. Дякую.